Ілюмінація. Жовто-блакитна ілюмінація в Києві щезла геть. Геть, немає. Взагалі, як корова язиком злизала. Кияни стали соромитись жовто-блакитного кольору. Стали соромитись своїх державних символів і своєї, очевидно, національності. Київ сильно порусів. Сильно прямо. Мабуть, вже чекають орків. О, дивіться. Денежні дерев'я от Кличка. Це він садить. Знаєте, чого вони називаються, цей сорт денежні дерев'я? Вони гроші Кличку приносять в кишеню. <laughs> Ай, блядь. Ну не город, а плітка, плітка, дивіться. Страна воює, солдат плаче, дайте йому на автомобілі, дайте йому на лікування, а Кличко піздить. Щось похоже на пірамідальну липу. Слухайте, посадіть нормальну липу. Нащо вона пірамідальна? Ну, знаєте, як у нього е, строєння мозгов пірамідальне, то і липи, очевидно. Ну, дебіли зразу. А це якась липа кущова. От. І оці, це для того, щоб спеціально спотикатися і розбиватися. Що це за фрагменти? Взяли такі врізки, вробили в дорогу. Ну, ну що це таке? Бля? Ну це от, ну Кличко, ну хіба можна таким бути дебілом? Почему ж таким ти дебілом вирос? І київський зелентрест. Це от, сразу говорю, це дебільня. Дебільня керує Києвом і Україною. Та-та-та-ти. Та. Та. Ну, останній сюжет звідти про хоробру націю. От дивіться, я стояв на цьому переході сорок хвилин, опитав двадцять чоловік, двадцять людей, щоб, ну, відповіли на одне питання. Чому так в сто раз зменшилась ілюмінація жовто-блакитна? Ви знаєте, із десь двадцяти людей сімнадцять спішили, з трьома я поговорив, але на камеру ніхто не захотів, звісно, нічого говорити. От. Один так більш-менш розтолкував, говорить, народ зневірився. Ну це ж народ, а ілюмінацію ставить не народ, а ізбраний, да? Влада ставить ілюмінацію, влада. Так що отак. Але узнав багато щось цікавого, правда, неофіційно, і дуже погано. І дуже погано.